Друзі, привіт! Вже прийшла весна, і на початок весни в мене завжди залишається кімчі. А взагалі, я та моя родина, ми дуже багато їмо. <laughs> Ми дуже багато їмо. <laughs> Я та моя родина, ми дуже багато їмо кімчі в осені та взимку. Але на початок весни мені дуже хочеться вже чогось зеленого, шпіната чи черемши, але кімчі залишається, тому його потрібно якомога скоріше з'їсти. Ось сьогодні готуємо юшку з кімчі. Та більш того, з кімчі та тунцем. Єдине, що бажано, щоб ваше кімчі було дуже ферментованим, тобто старим. Нам потрібно буде цибуля, часник, гриби будь-які, в мене сьогодні шиїтаки, кімчі, ось я вже його порізала, картопля та цукіні, тофу, тунець, вода, соєвий соус, перець кочукару та трохи кунжутної олії. Починаємо зі смаження цибулі та чесника. Додаємо олію. Додаємо овочі, картоплю одразу та цукіні. Додаю кімчі. Додаю трохи соку. Потім додаю соєвий соус, десь 2 столові ложки та червоний перець кочукару, пів чайної ложки. Додаю гриби та тунець в своєму соку. Ось так. І за 10 хвилин додаю 1 літр води. Ось так. Чекаю, поки закипить. Так, коли юшка наша закипела вже, я додаю тофу та чуть тихіше вогонь. Так. Та одне яйце.
Друзі, сьогодні дуже холодно на вулиці. Квітень, але ж таки холодне. Тому ця юшка дуже доречна. Я завжди їмо і з рисом. Дуже смачно. Це старий кімчі, прям дуже-дуже смачно такий аромат. Насолоджуйтесь.